Розпочинається заключна гра чемпіонату України Суперліги. На майданчик запрошуємо команду з міста Одеса. Запрошуємо на майданчик номінальних господарів сьогоднішнього матчу команди «Мотор» міста Запоріжжя.
Мотор швидкі переходи знову застосовує пас на Денисова. Денисов. Близнюк. Хронометрист Владислав Сміновський. Ще одна атака Мотора. Після неї я нагадаю вам заявку команди Одеса на цей. 15-й Іван Савчук, 17-й Олександр Колесников, 19-й Олександр Южбабенко, 20-й Віктор Маламан. Зараз Мотор іде в швидкий перехід і забиває. Близнюк, двічі відзначився Черевко, іменинник. Ну і зараз він може зробити хет-трик, скажімо так, але ні, тут заважає голкіпер. На гру дивитися більше, спостерігати за шикарним протистоянням Сагдєєва, але Мотор ідеально грає в захисті. Рови зробити різницю меншою. Але перехоплення, дуже класний момент. Тютюник. Ну, <laughs> навіть так не вдається відібрати у гравців Мотора м'яч. І ще один гол зараз від десятки Мотора. Що Одеса скаже? Зараз вже плюс 10 у Мотора. Одеситам треба вмикатися. І закинули, розігрує з центру. Класна передача і кинув ДЮСШ 1 Хмельницький 38-39. Ну так, ми також знаємо, що на турнірну ситуацію це вже ніяк не повпливає. Тим часом Одеса закидає 10-й гол. Вступився Мотор 21-38. Одеса перемогла Донбас 46-30. Під сирену закидає Одеса. Номер 7 Денис Саварин, 9 Анатолій Гусинін, 11 Марат Сагдєєв, 13 Іван Савчук, 17 Олександр Колесников, 9 номер Максим Павлюк. Після цього 7-метрово продовжимо і сейв від Чудінова, але арбітри показують, що треба перевиконати. Перевиконати потрібно. І ще один сейв. Ось, будь ласка, Чудінов Марина Дуплій та Олена Победріна, делегат Тетяна Ракитіна, місто Київ, секретар Олена Фасенко. За підсумками першого тайму був рахунок 21-15. У Мотора 4 голи у другому таймі вже закинуто. У Івана Черевка. Ще один гол від трійки Одеси Пацалюка. Триває. 30-19. Мотор сьогодні хоче здобути свою 33-ю перемогу. Денисов, Близнюк. На краї Мотор, коли має чисельну перевагу. Вони, в принципі, зафіксували порушення правил. Одеса з м'ячем, Одеса атакує. Кидок, який класний. 18-та хвилина гри. Тонкий пас. І проходить він на Денисова. Захар Денисов відзначається. Пас на краї. Ось, будь ласка, Микола Степанець. Думаю, задоволений має бути грою своєї команди. Там намагався чинити тиск на Маломана своїми цими діями. Ух, як розвертався Близнюк, але Дендеберя зреагував. Лесніков. Таке перекидання, але тут на місці. Гравці Мотора захист. Рогозін для себе, здається, перший гол в цьому матчі закидає. Данило Рогозін. Що Мотор має дотискати своїх суперників. Ну, але хочеться подивитися, що далі ще нам. 10 секунд залишається до кінця. Ну і ось, будь ласка, як і показав. Ну і все, вітаємо Мотор з перемогою, з тим, що вони 33-й свій матч в чемпіонаті провели і перемогли в усіх 33 поєдинках.